Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. А саме е, вирощування креветки макробрахіум Розенберга та австралійського рака. Е, сьогодні хочу дати відповідь на таке стандартне запитання, яке в мене постійно запитують. Скільки потрібно грошей для старту цього направлення? Я хочу внести деякі, скажімо так, корективи в це запитання. Що ви вважаєте стартом? Старт, в моєму розумінні, це якийсь дуже серйозний бізнес, до якого ви хочете прийти. Тому е, при е, запитанні, з чого стартанути, і давайте так, я, е, наприклад, беру наші стандартні комплекти, які ми продаємо. Один, чи два, чи три, чи п'ять, це все одно старт. Це я не можу назвати бізнесом, але це дійсно старт. Тому для того, щоб стартанути чи з раком, чи з креветкою з одного басейну, вам буде достатньо п'ятсот — тисяча доларів для того, щоб ви могли стартанути. Ви при цьому отримуєте досвід і якусь продукцію в результаті. Якщо ви вважаєте стартом вже велике приміщення чи якесь середнє приміщення і зробити каркасний басейн, то зовсім інші справи. Але коли ми говоримо слово старт, вважаю, що ви повинні, ну, розуміти і знати, що старт — це не означає займатися бізнесом. Неможливо на такому об'ємі займатися бізнесом при вкладенні тисяча, дві, три чи п'ять доларів. Тому е, скільки потрібно, розуміємо, що одна тисяча з головою вистачить. Просто для старту, як хобі. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. На сайті zoocool крапка ю а ви знайдете дуже багато всього цікавого. Підписуємось і до зустрічі.